Ось, коротше, така у мене покупочка ночна. Приїхав оглядати машину до німця додому. Дивлюся, сервіска є, книжка є, TÜV є пройдений, 200 тисяч рідний пробіг, не скручений, нічого. Ось так оглядаю зараз автівочку. Зафірка, 2012 рік. Ось по брифові 12 рік, 1,8 бензин з тюфом, з сервісною книжкою, зі всіма підтвердженнями. Автівка майже на максимальній комплектації. Є ось усі підтвердження. Якщо, можливо, комусь буде цікаво, то звертайтеся. Зараз буду домовлятися по ціні, якщо вийде, то я її викуплю, як так говориться, і буду вирушати додому. Бачите, на кліматі, шкіряне кермо, мультикермо, не зашуровано, нічого не все взагалі. Тобто стан адекватний. А Санька мені допомагає грузити машину. Кому потрібні автівочки з Німеччини в Чехію, по всій Чехії, звертайтеся до Сані, я відмічу його сторіночку, він вам так само підбере, поможе з документами все оформити.